Порядок промивання паливного фільтра тонкого очищення. Встановити ручку крана в положення баки перекриті. Відкрити дах над силовою установкою. Від'єднати трубопроводи від фільтру і закрити їх плівкою. Зняти фільтр з кронштейном. Відвернути гайки на кришці фільтра і по черзі зняти стакани з елементами, що фільтруються. Вийняти зі стаканів фільтруючі елементи, тарілки, сальники і пружини. Розібрати фільтруючі елементи, від'єднавши натискні фланці з направляючими втулками. Витягти сітки з капроновими чохлами з центрових отворів фільтруючих елементів. Промити склянки, сальники, тарілки, пружини, натискні фланці і сітки з капроновими чохлами в чистому паливі. Встановити у центральні отвори фільтруючих пакетів сітки з чохлами і натискні фланці на фільтруючі пакети. Встановити у стакани пружини, тарілки з сальниками фільтруючі елементи в зборі. Зібрати фільтр, встановити його на двигун і під'єднати трубопроводи. Встановити ручку крана в положення баки включено. Натиснути на важіль клапана випуску повітря і включити насос Б Ц Н. Порядок промивання сітки клапана випуску повітря. Вивернути пробку. Вийняти з корпусу клапана пружину і сітку. Вийняти шток, натиснувши кнопку. Промити сітку, пружину і шток у дизельному паливі. Продути отвори штока повітрям під тиском. Зібрати клапан і встановити на місце. Установки і включення бочок в систему живлення паливом. Вивернути пробки з горловин бочок. Встановити бочки на кронштейни і закріпити їх стрічками. Горловини бочок повинні знаходитися у верхньому положенні. Ввернути в горловини бочок штуцери.
Зістикувати горловини з приєднаними до них шлангами зі штуцерами через прокладки і закріпити хомутами. Зняти кришку з перехідника включення бочок, розташованого на п'ятому зовнішньому паливному баку, і під'єднати до нього фланець. Закріпити шлангові з'єднання. Порядок опресування зовнішніх баків. Вивернути пробку з поплавком з поплавкового клапана. На місце пробки встановити штуцер опресувального приладу П П Г У. Тиск нуль один нуль п'ятнадцять кілограм сила на сантиметр квадратний. За час десять хвилин. Зняти штуцер, встановити пробку з поплавком на місце. Порядок видалення води з паливних баків. Вода зливається з паливних баків через пробки і зливні клапани, розташовані на днищі корпусу. Злити необхідно три-п'ять літрів палива з водою. Перевірка і регулювання приводу управління паливним насосом. Запустити двигун танка. Перевірка максимальної подачі палива здійснюється натисканням на педаль приводу до упору регулювального болта, який розташований під педаллю приводу на листі днища. При цьому тахометр повинен показувати дві тисячі обертів за хвилину. Регулювання приводу здійснюється шляхом закручування або вивертання регулювального болта. Перевірка припинення подачі палива здійснюється шляхом переміщення рукоятки ручного приводу у крайнє заднє положення і відпускання педалі приводу.